На головній площі нашого міста відбувся мітинг, в якому взяли участь керівники міської громади, представники райдержадміністрації, військові, молодь. Розпочався захід з хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті всіх тих, хто загинув у боротьбі за визволення України. Далі традиційно лунав гімн України і був піднятий прапор незалежної української держави. І хоча свято єднання зовсім молоде, ми його відзначаємо тільки втретє, та воно дуже значуще для нас, адже саме в єднанні наша сила. Майже 2 роки війни довели це твердження. Коли ми об'єднані одною спільною метою, ми нездоланні. Тож нехай ця дата нам вкотре нагадає, що ми маємо й надалі підтримувати один одного і лише разом йти до перемоги. І в нас є сили боротися за свою землю, незалежність та майбутнє.
Єднаймося заради всіх людей, що в мирі з миром хочуть в світі жити. І гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити.
Наостанок всі присутні поклали квіти до погруддя Кобзаря.
Ми українці, і це звучить гордо, тому що ми єдині і ніколи нікому нас не роз'єднати. І тільки в єдності, в згуртованості, в згоді та злагоді ми обов'язково переможемо. Хочу побажати всім міцного здоров'я, особистого щастя, віри, а ми віримо в те, що ми переможемо, і, звичайно, якнайшвидшої перемоги.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.